Пане Петре, в Криму бавовна. Чорний дим стоїть стовбом, місцеві пишуть, що добре бахкало, чули вибухи, російські воєнкори і їхні там ЗМІ кажуть, що паніки нет, це наше П П О збило якийсь безпілотник, але ну, дуже примітно те, де відбулася ця бавовна. Вона відбувається, очевидно, десь поруч біля тієї авіабази, яку контролюють після окупації Криму російські військові. Про Гвардійське йде мова і кажуть, там серйозні літаки лінії Су зберігалися, принаймні до окупації. Що можна сказати, зокрема, про е, можливі втрати Р Ф в цьому місці?
Ну, до, добрі іншопланетні сили вже давно борються на території Росії за Україну. Бавовнування відбувається з минулого року. Найзнаменитіше і найсерйозніше це на аеродромі в Енгельсі. І ось знову оці добрі сили спрацювали. І направду давайте не будемо їм заважати, хай вони собі роблять цю добру роботу для приближення нашої перемоги. Бо занадто висока увага до цього, а особливо перехід в аналіз, а хто, що, чому, як, якими засобами буде обов'язково ними розібране. І не маємо ми права дати їм такої розкоші, як розуміти, а що ж застосовується в реальності.
Пане Петре, ну але ми маємо дати їм зрозуміти, і вони вже самі, очевидно, мали вже до того допетрати, що фактично е, півострів, він став новим полем бойових дій.
Прекрасно, і він не буде ставати надалі. Я не маю ні найменшого сумніву, що рано чи пізно ми і Крим відіб'ємо. До речі, з воєнної точки зору не таке вже і складне завдання. Потрібна хороша західна авіація і далекобійні ракети. З допомогою цих далекобійних ракет упідводити Кримський міст, а також бавовнувати усе, що у досяжності п'ятсот-шістсот кілометрів. Відповідні ракетні системи на Заході є. Сподіваємося, що рано чи пізно вони до нас дійдуть.
Олексій Данілов зробив сьогодні такий цікавий анонс, я думаю, ви бачили, про те, що у З С У ем, з'являться, з'явиться велика кількість безпілотників з дальністю три тисячі кілометрів. І ну, треба розуміти, що це нашого українського виробництва, а це означає, що ми не маємо ні в кого запитувати, е, як можна використовувати таку техніку. Чи правильною є моя логіка?
Цілком ваша логіка є слушною, коректною. Три тисячі кілометрів – це неймовірно багато. Це практично майже у Зауралля ми зможемо досягати. Там ще є дуже багато серйозних заводів, котрі займаються виробництвом їхньої зброї. Зокрема, Уралвагонзавод, єдиний, який у них залишився щодо виробництва танків. І дійсно, зброю власного виробництва ми маємо право застосовувати так, як ми собі її розуміємо. Ніхто із союзників не може нам вказувати, як вона буде використана. І направду, на мій погляд, прийшов час восьмого покоління воїн у частині тактико-технічних характеристик зброї і дрони усіх можливих класів, від ударних до розвідувальних, від літальних до тих, що можуть пересуватися по суші, все більше і більше оголошують про свої права. Прекрасно, що цей процес зрушився і йде вперед, але разом з тим підкреслю, давайте не будемо аж сильно акцентувати на цьому запитанні, бо, вдруге наголошу, не вартує їм давати занадто багато корисної інформації.
Цікаво проілюстрував цей анонс Олексій Данілов. Я не знаю, чи ви бачили, він запостив у Твіттері фотознімок і написав, що український рій імені Матіаса Руста. А треба глядачам принагідно розказати, що, зокрема, йдеться про німецького, про літак німецького пілота Матіаса Руста, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році приземлився на Червоній площі в Москві. Фактично він цим літаком пролетів майже понад тисячу кілометрів, обійшов всі системи П П О. А чи можна в цьому контексті сказати, що російська П П О ніколи не була такою сильною, якою б вони хотіли, щоб вона була?
Це від, відповідає дійсності. До речі, тоді в вісімдесят сьомому році доволі ретельно сам для себе, як експерта, вивчав це запитання. То було доказ, доказово, що його тодішнє П П О не могло побачити, а зрештою вся та бавовна, котра відбувається навколо стратегічних об'єктів, скажімо, той самий Енгельс, котрий вже ми з вами проговорили, це стратегічний об'єкт, там не просто серйозна авіація, а так звана ядерна тріада. І їхні хвалені комплекси С триста п'ятдесят, С чотириста Тріумф і навіть С п'ятсот Тріумфант не змогли показати своєї серйозної правильної дієвості. І тут, знаєте, є ще дуже серйозний стратегічний аспект. Чому? Тому що Російська Федерація свого часу займала друге місце по експорту озброєнь у світі. За минулий рік вони втратили щонайменше шість позицій і скотилися з понад двадцяти відсотків усього потенціалу, який могли продавати, до шістнадцяти. І це якраз і є тому, що всі їхні стабільні партнери, такі як Бразилія, Індонезія, Малайзія, Індія і ще дуже-дуже багато, починають розуміти, а не таке там уже все і якісне. А без західних технологій і західних чіпів і напівпровідників воно буде деградувати навіть не роками, а місяцями. І це, направду, хороші новини. Однак не піднімаємо планку очікування аж надто сильно, бо запас міцності у них ще є.
Сьогодні зустріла інформацію про те, що в Росії почалися навчання військ стратегічного призначення з комплексами «Ярс». А так вони називаються, які нібито запускають міжконтинентальні балістичні ракети на відстань до одинадцяти тисяч кілометрів. Зокрема, повідомляється, що ракетні війська стратегічного призначення Росії почали навчання з Новосибірським ракетним з'єднанням. Що це буде за демонстрація м'язів? Що це за демонстрація сили?
Ну, направду, не нібито, я дійсно їхня найсерйозніша ер ес двадцять чотири рухома ракетна установка стратегічного призначення. Вона доволі серйозна, може мати у себе у комплектації роздільні боєголовки різного кілотонажу від трьохсот до сімсот п'ятдесяти кілотон. Чому Путін вдається до такого ядерного кийка на пару із, із білоруським ядерним файлом? Та нічого в нього вже більше не залишається у робочому контексті. Міф про один народ рухнув, міф про другу непереможну армію світу рухнув. Його зробили абсолютно токсичним і нелегітимним у частині підозри по дуже делікатній статті саме по дітях, і він мусить зберігати хоч якусь легітимність у першу чергу для свого власного населення, що от, мовляв, в нас є оцей ядерний жупел, якого усі будуть боятися. Бо класично, до речі, гітлерівська, гітлерівсько-геббельська методика зразка сорок третього року, де Геббельс сказав і Гітлеру: наш найнадійніший союзник – це народ. І це дійсно так, бо тиранія може триматися виключно тоді, коли його підтримує плебс. І оце все, що відбувається у частині нібито підняття ядерного градусу, ніщо інше, як чергові пропагандистські наративи. Своє бидло треба нескінченно тримати у стілі і підгодовувати величієм. І окрім ядерного величия, у них нічого вже більше не залишилося.
Ну, то десь, очевидно, може і тому Пєсков сьогодні заявив, він там говорив про те, що війна, вона ця гібридна і вона буде дуже довго тривати. Зрозуміло, всі ці їхні е, дурні наративи про те, що Захід проти них воює і таке інше. Але він сказав, що те, що нам необхідно, це е, е, об'єднатися вокруг нашого президента, він сказав. Це от десь про те, про що ви говорите?
Абсолютно так. Тобто я підтверджую цю позицію, це черговий сигнал від Путіна всьому світу, і це направді доволі серйозний сигнал, його не можна ігнорувати, ним не можна нехтувати, що він готовий битися до кінця. По великому рахунку, усі правила гри як такі повністю кінцево і беззастережно зруйновані. Їх уже немає. І ми дійсно перебуваємо, на мій погляд, у такому собі своєрідному відліку сорок третього року лютого місяця, коли Сталінградська битва наближалася до свого завершення, і після неї настав перелом, і все ж таки стався крах нацистської імперії. Але нагадаю, ще тривало довгих два з половиною роки війна. Розуміючи, що Путін фізично відносно молодий, йому якихось там сімдесят років, а диктатори можуть тримати владу і до ста, скажімо, там на Кубі Фідель Кастро Рус десь так і тримав владу, то ми ще будемо мати доволі велику і довгу драму, допоки не згине сам режим, ну і нарешті допоки не буде зруйнована ця недоімперія, бо інакше ми не видихаємо.
Чи вистачить у них ще сили людської? Ну і, власне, на чому вони зможуть довше тримати оцей патріотизм і оцю мотивацію своїх військових? Сьогодні м, зустріла Бен Волес, міністр оборони Великої Британії, посилаючись, щоправда, на дані Сполучених Штатів Америки, каже про те, що Росія, Росія втратила вбитими і пораненими понад двісті двадцять тисяч людей. Це попри те, що український генштаб наводить цифри трохи більше, там, аніж сто сімдесят дві тисячі росіян. Направду, така кількість може шокувати росіян? двісті двадцять тисяч.
Не може. І півмільйона, і півмільйона не шокує, і мільйон не шокує, і два не шокує. Я дуже такий відвертий і чесний у своїх власних міркуваннях. Звичайно, дай Боже, щоб я помилявся. Це народ, який патологічно не сприймає свободу. Дві імперії у світі перетворили своїх громадян на абсолютних рабів. Це татаро-монгольська імперія і та, яка виросла з їхнього лона, російська, а потім більшовицька, а тепер недоімперія. Тому що всі класичні імперії мали громадян і мали рабів. А це єдині імперії, котрі громадяни одразу були рабами. Не мають ні ментального, ні релігійного, ні культурного, ніякого досвіду на низовому рівні боротьби за якісь там свої права. Вони не гуманізувалися і не гуманізуються. Полікувати це явище зможе тільки розпад Російської Федерації. Інших сценаріїв не існує. Правда, я не маю оптимізму, що це складеться швидко. Якщо ми і побачимо там потенційні бунти знизу, то це буде тільки однією ознакою. Котрась із веж Кремля вирішила ці потенційні бунти використати для боротьби за владу чи трансферу владу. Бо у сам російський народ особисто я не вірю. Раз хороших русських нет.
А для нас від перестановки доданків сума поміняється? Ну, тобто від цього трансферу влади для нас що зміниться?
Жодним чином маю свою концепцію п'яти пунктів, розпалися на двадцять п'ять-тридцять держав, забрали в них ядерну зброю, відсікли від нафти і газу, вступили ми в НАТО або уклали прямий воєнний союз з армією США. До речі, теж дуже хороша робоча схема, і вони ще два покоління, як свого часу Мойсей водив ізраїльтян по, по пустелі, щоб вони, щоб там помер останній раб. Оце найменше сорок років вони мають проходити санацію. Якщо цього не стається, ми приречені жити у зоні воєнної загроженості. Але є нюанс. Уперше історичні обставини складаються так, уперше, напевно, із часів татаро-монгольської навали з Батия, що у нас дійсно є шанс нарешті це зло побороти. Бо уперше цивілізаційне історичне колесо на нашому боці. На, на початку ХХ століття, коли ми боролися за свою незалежність, ми мали щонайменше п'ятьох союзників і три, а то і чотири українські держави. Як рахувати? А тепер весь цивілізований світ на нашому боці. І утворена така собі священна ліга, як свого часу була утворена проти Османської імперії у тисяча шістсот вісімдесят третьому році. От, на мій погляд, Рамштайн ніщо інше, як оця священна ліга. І рано чи пізно оцей монстр буде задушений. Однак наголошу, з огляду на те, що ядерний кийок, він таки доволі серйозний, все буде повільно. І не тільки це, тут безліч геополітичних вузлів, які потребують окремої серйозної аналітичної розмови.
Сьогодні вийшло інтерв'ю міністра оборони України Олексія Резнікова. Він там говорить, зокрема, про те, що Зе Ес У підуть у наступ у квітні-травні. Тішить, безумовно, що квітень – це вже за кілька днів, це вже зовсім скоро, але розуміємо, що, зокрема, і погодних умов ми будемо чекати, щоб для нас це був слушний дуже момент. Але я хочу запитати все-таки про танки «Леопард». Вже були новини про те, що вони в Україні, якась частина, ми бачили, як міністр їх опробовував, катався на них. Однак, пане Петре, чи вистачить нам їх для формування наступального цього танкового кулака, як кажуть, про що говорять аналітики, да? Чи є подібна тактика в сучасних умовах ефективною?
Однозначно буде ефективно, я так більш коректніше висловлюся. Леопард дійсно король танкобудування, нічого кращого немає. Є така дуже е, цікава аналітична шкала оцінювання бойової потужності танків, про неї дуже довго можна розповідати. Там виводиться коефіцієнт у межах п'яти балів, тобто п'ять найвищий він не досягається. То, скажімо, якщо Т дев'яносто два має два і п'ять показник, Абрамс у найкращому комплектуванні має три і п'ять, то Абрамс у найкращому комплектуванні, е, даруйте, то Леопард у найкращому комплектуванні наближається до четвірки. Це дійсно суперзброя у частині танкового е, бронекулака. До трьохсот машин, і не тільки леопардів, до трьохсот машин задекларовано. Але маю наголосити, що навіть ескадрон таких танків, це трошки більше, ніж рота, скажімо, шістнадцять машин, це вже неймовірно серйозна вогнева потуга. Чому? Суперякісні системи прицілювання, найрізноманітніші, це лазерні, тепловізорні, балістичні обчислювачі, оптичні і тому подібне, якісна дуже гармата і найголовніше – боєприпаси. Чому виття почалося на болотах через боєприпаси зі збідненим у-, ураном? Це дійсно суперзброя, яка перетворить у луску всю їхню бронетехніку. Це так, якби мисливець з рушницею зайшов на поле з куріпками. Куріпки просто не можуть його побачити, бо їхня техніка працює добре тільки вдень і максимум на два, ну три кілометри, більше не може. А там та техніка працює за будь-якої погоди, в будь-яку частину доби і на відстань більше ніж три, а то й чотири кілометри. Челенджер має підтверджене ураження чотири тисячі сімсот метрів. Це колосальний результат. І от ця техніка до нас рухається і допоможе бити ворога.
Пане Петре, ну але наша сучасна проти величезної кількості їхнього, їхніх музейних експонатів, їхнього, їхніх старющих танків. А що можна сказати про цей паритет і про конкурентну спроможність?
Ну, я б не сказав, що аж величезна кількість. От я приведу всього один приклад. У березні минулого року, це коли ми не мали жодної бронетехніки, жодної на той час, і тільки артилерія ледь-ледь почала з'являтися. Про Хаймарси ми ще і не мріяли, бо вони з'явилися у червні, мали тільки П Т Р К «Джавелін» і П Т Р К «Елав». Усе ж, ну і, звичайно, нашу артилерію. На той час противник утратив особовим складом три тисячі дев'ятсот, а техніки дев'ятсот одиниць. А у грудні минулого року ситуація кардинально змінилася. Особовим складом двадцять одну тисячу, навіть більше, а техніки у межах трьохсот одиниць. Так, у них ще є запаси старого брухту, Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять дістали із складів. А такий, можливо, дещо примітивний метафоричний приклад змагання Т п'ятдесят п'ять і Леопарда, Абрамса чи Челенджера – це все рівно, що змагання машини «Жигулі» шістдесят п'ятого року виробництва, яка, до речі, не так уже і «Жигулі», а «Фіат», бо вони самі нічого зробити не можуть, і з «Мерседесом» Є-класу на відстані так у сто кілометрів. Ну, ми ж розуміємо, що у «Жигулі» ще...
Ну, розуміємо.
Перепрошую за такий, можливо, примітивний приклад, але саме так ми маємо це розуміти, бо так є в дійсності. Люди, котрі не можуть побудувати хороший автомобіль, не можуть побудувати конкурентно придатну техніку воєнну. Чому вона є? Та все банально просто. Ціна, ціна і ще раз ціна. Це впливає.
Дякую вам величезне, що доєдналися. Ми завжди вам раді. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на Апостроф ТВ.